Сказати, що Вірина сім'я жила бідно, нічого не сказати. Бо жила вона у злиднях, Віра сирота, і привів її Василь до себе на обійстя як законну дружину. «Стрічайте, мамо, невістку!» – гукнув ще у брамі. «Ой, Богу дякувати!» – сплеснула в долоні немолода жінка, а відтепер Вірина свекруха. І, звівши очі до неба, перехрестилася. «Най вона вже тобі, Василю, дає раду. З мене, сину, досить». Знала Віра, що любить Василь випити. Не раз питала, і для чого тобі, Васильку, та горілка? А він упевнено і якось так легко, ніби між іншим відповідав. Та так, для настрою, клопотів не маю, буде сім'я, буде за кого дбати. А тоді ні грама. Вірила і дуже хотіла мати родину, щоб було, як каже Василь, за кого дбати. Тому й без вагань погодилася Віра стати Василевою дружиною. Але дива не сталося. Не захотів чи не зміг Василь залишити в минулому свою любов до чарки. І ради вона не могла йому дати ані вона, ані старенька Василева мати. Нараз вбиті були обидві. А якось побив Василь мало не до смерті вагітну дружину. Унаслідок цього первісток Андрійко народився калічкою. Потім у сім'ї з'явилися ще дві донечки. Час від часу працює Василь на будові, але грошей Віра не бачить, усе пропиває, геть усе. І сіпнутись жінка не сміє. Дійшло до того, що й свої копійчата мусила ховати, щоб не виніс господар із хати. А згодом іще один клопіт. Злягла свекруха, прикута бідна до ліжка, але Віру шкодує і на себе нарікає, що клопотів бідній невісті завдає. Минають сусіди їхню хату, і родичі обминають, ще пак. У них в усіх хороми, з бідосею знатися не хочуть. Працює Віра, як проклята, і город, і господарка, і на роботі встигає, а як має вільну хвилину, іде на будову підробляти. Хоча й тоненька, як тріска, за кордон поїхати не може, бо на кого дітей залишить, та й свекруха. Отак усе життя, як то кажуть, пхала біду наперед, а вона назад верталася. А якось серед білого дня сталось у домі горе, замкнуло електропроводку і загорілася хата. Стареньке обійстя вмить огорнули язики полум'я, Віри вдома тоді не було. Господи, як картає вона себе за це!
Бо ж сталося тоді непоправне. Загинула найменша тринадцятирічна донечка. Сусіди знали, що в хаті лежача бабця, от її й на руках винесли, а дитинки не врятували. Не думалося, що зима на носі, що жити немає де, лиш нестерпно боліла втрата дитини. Нема гіршого, як таке пережити мамі. Якийсь час жили вони у притулку, це й врятувало Вірі життя. Бо від переживань стався у неї там інсульт, і ласка Божа, що поруч були медики, надали жінці допомогу. Не видужала вона цілком після того, але Богу дякувати, не стала калікою, а це головне, бо ж не осиротіли ще двоє її діточок. Пожежа у Віриній хаті сталася напередодні виборів, і представники однієї з партій обіцяли власним коштом відновити сім'ї житло. Слово дотримали, робота кипіла, хата будувалася. Відлягло Вірі трохи від серця, розуміла, що мусить жити далі, бо ж діточок має. Хто ж, як не вона, мама, допоможе їм, і Василь ніби інакший трохи став. Можна сказати, новенька хатина для їхньої сім'ї – це справжній дарунок долі. Глянула Віра на будівлю, і сльози її залили. Ні, не радості, а невимовного жалю. Бо чи ж треба була їй та хата ціною життя власної дитини? Хай би й згоріла та стара вщент, і залишилися вони просто неба, але живі. Розклала жінка нехитрі пожитки і знову в сльози. Не розрадить ніхто осиротілу матір та слів потрібних не знайде. А якось дві вірині сусідки стали під її брамою, балакають щось, у бік Віриного помешкання головами кивають. Тоді одна взяла та й бовкнула голосно. От десь мають люди щастя. Мої дві дитини гарують по світах, і ні одна такої хати немає. А тут диви, як з неба впало.